Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. І сьогодні в нас буде ефір, тема якого виникла сама собою. Бо наразі в соцмережах і в інтернеті загалом розганяють дуже різноманітну інформацію про Харків. Що Харків здають, що з Харкова всі виїжджають і взагалі все погано. Тому я вирішила поговорити із нашою постійною гостею програми «Діалоги PRO», це Олена Калініченко, харків'янка, яка весь цей час перебуває в Харкові. Вона психологиня, експертка програми «Батьківські збори», що на сьомому каналі. І тема, яку ми з пані Оленою обрали – «Харків. Як тримаєшся?» Власне, робоче питання на зараз. Психологічний та емоційний стан Харкова. Чим живе місто-герой? Далі. Харків – місто-феномен, місто-фронт, місто-приклад, місто-фортеця. І таких слів можна дібрати багато. Чому слова-символи важливі? Ну і насамкінець, чи можна говорити про унікальність харків'ян? І якщо так, то про що йдеться насамперед? Ось про все це і навіть більше ми поговоримо з пані Оленою буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми спілкуємося на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору. Пані Олено, дуже рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що попри такий складний час, який сьогодні, ну і ми зараз поговоримо про цей день, ви сьогодні з нами, є поки світло, є поки зв'язок, тому працюємо. Рада вас вітати на програмі.
Доброго дня, пані Вікторія. Також дуже рада вас вітати. І не дивлячись на те, що відбувається, Харків живий, і то, що ми з вами зараз спілкуємося, це теж доказ того, що він живий.
Дякую вам. Я хочу сказати, якщо ви дозволите, що ми записуємо ефір двадцять третього травня. Сьогодні був дуже складний день для Харкова, вони зараз всі складні, чесно кажучи, але сьогодні поцілили в два райони, і мої колеги із одного видавництва дуже постраждали, постраждала їхня типографія. На зараз відомо про сімох загиблих. Це, це просто жахливо, коли Інтелект України, книгодрукування, можливість людям знати більше, читати, бути освіченими, просто знищується нашим ворогом. Але Харків, ми знаємо, це столиця науки України, столиця освіти України, столиця просвітництва і взагалі інтелектуальних надбань України. Сьогодні в цьому починають сумніватися, я би була, я проти категорично, і я би заперечувала щодо цього. Харків несе страшні втрати, але люди залишаються вірними. Хтось в Харкові, як ви, хтось періодично в Харкові, як я. І хочу вам сказати, що е, я коли повертаюся з Харкова, а для мене це взагалі дуже неможливо боляче, тому що от в Харкові я почуваюся зовсім по-іншому, я там жива, я там живу, я там така, яка я є насправді. І коли я приїжджаю кудись в якийсь інший регіон, і так з захопленням, з таким, а ми ж всі, знаєте, ми, ми хворі на Харків, для нас Харків – це все наше життя. І коли я починаю розказувати про Харків, от я вчора приїхала з Харкова, зараз покажу вам фотографії, зараз розкажу, на тебе так дивляться, як трохи на божевільну, як наче вони тебе постійно оплакують уже. І от, чесно кажучи, іноді от мені настільки неприємно від цього, тому ми з вами і вирішили записати цю програму. Це травень, двадцять третє травня, воно так залишиться в історії. Який зараз Харків? Розкажіть, будь ласка, чим живе Харків, який він емоційно, який він психологічно? От ви харків'янка і ви постійно там живете, ви ще й психологиня. Що ви скажете про наше місто-герой?
Ой, ви знаєте, пані Вікторія, я, як і всі харківці, мабуть, перші на Україні у двадцять другому році, ми зрозуміли, знаєте, що для себе? Що тепер у нас буде отак. Є картина світу, а є світ, який є у нас зараз. Це ми зрозуміли. І в нас був вибір, що нам робити? Чи покинути місто, або виборювати своє право, щоб тут жити. І ось кожен став приймати для себе рішення. Хтось виїхав, хтось не виїхав, хтось приїжджає, від'їжджає. І я хочу сказати, що всі рішення люди приймали, виходячи з свого емоційного стану. І кожен з них, яке б рішення він не прийняв, мав на, право на свій вибір. Ті, що тут залишились, звісно, вони трошки в такому важкому психологічному і емоційному стані. Але до чого ми прийшли за ці два роки для себе? Ми вирішили так, ті, хто тут залишився. Ми визнали свої емоції, ми визнали свої страхи, ми прийняли свої емоції і страхи, і ми вирішили, що ми не будемо підкорятися емоціям та страхам, а будемо вчитися їх контролювати.
І в ці два роки ми вчимося контролювати свої емоції. І вийшло так, що ми нібито, пані Вікторія, ментально виходимо на новий рівень. І в нас йде така зміна свідомості, тому що за два роки ми змінили питання у своїй голові. Якщо ми на початку казали собі, за що це мені, то ми вже перейшли зараз на те, що я зрозумів, що я буду робити. Якщо ми колись там кажемо, який жах, то тепер ми більше кажемо, а чим я можу допомогти тим, у кого цей жах. Зараз і сьогодні перше, що казали мені друзі, коли дзвонили один одного, що там, як там, чи все добре, може чим, чимось допоможемо. Тобто, бачите, у нас, у харків'ян, тепер такий перехід свідомості від психології жертви до психології людини, яка приймає реальність, яка знає, що треба робити, яка спрямована на тебе, на, на те, щоб вийти з кризису. І, мабуть, на цьому і тримається наш Харків.
Ну, я хочу просто нашим глядачам, глядачкам сказати, що саме сьогодні, як повідомляють у соцмережах, в Харків прилетіло тринадцять ракет за один раз. Фактично це було кілька хвилин, були влучання в різні куточки Харкова, але на цьому це було десь десята-одинадцята дня. Але на цьому не, не завершуються обстріли. Потім буквально через кілька годин ми вже знову читаємо, що знову Харкову дістається. І е, я тут з вами повністю погоджуюсь, коли ти приїжджаєш в Харків, я, це, я люблю описувати всі свої емоції, коли я в Харкові. Отут звучать якісь веселі пісні, а тут же бігають діти, граються, ти чуєш шалені звуки вибухів десь, і місто не завмирає. Бо, як ви правильно зазначили, що кожен обрав для себе не місію жертви, не роль жертви, а роль людини, яка усвідомлює це життя. Тобто те, що відбувається навколо, і ми будемо, безумовно, ми будемо говорити насамперед про Харків, але ми будемо, звичайно, говорити і про Сумщину, і про Запоріжжя, і про Херсонщину, і інші куточки. Луганщина, Донеччина давно вже в таких, в таких страшних умовах живуть. Це те, що або приймають люди, або не приймають. Харківці, ті, хто там залишається, вони приймають цю реальність. Фактично, ти розумієш, що та реальність, яка там, є варіантом норми життя. От правильно я це трактую?
Ну, ви знаєте, що найголовніше? Ми для себе вирішили питання відійти від синдрому відкладеного життя. І оце все, про що ви кажете, що люди радіють, що люди потім знову виходять на вулиці, що люди спілкуються. І якщо ми побачимо, то це і бабусі на лавках сидять, це і діти грають у якісь ігри, це і люди, які вигулюють песиків, це і черги десь у магазині, це і, знаєте, таке толкотня у транспорті, це все є. Бо ми не відкладаємо, ми навчилися жити тепер тут і зараз. Харків'яни, мабуть, як ніхто тепер радіють кожному сонячному дню. Тепер все те, що відбувається, зустрічі з друзями, це для нас велике свято. Коли сміється дитина на вулиці, все, всі повертаються і також посміхаються. Ми цінуємо такі маленькі моменти щастя, як цікава книга, як смачна кава або морозиво, або прогулка парком, або ще щось. І ви знаєте, пані Вікторія, незважаючи ні на що, харків'яни продовжують планувати своє життя, незважаючи на всі реалії. Але наша свідомість вже інша. Ми знаємо, що все, все максимально буде добре. Ми вже не стоїмо в чергах за гречкою, ніхто не тягне отакі пакунки великі з цукром або з олією. Ми вже цього не робимо. Ми вже стали говорити про свої плани. Тобто ми стали жити. Ми стали жити. І ви знаєте, що мене дуже здивувало?
Я абсолютно підтверджую. Ні, ніяк ти не відкладаєш життя на потім, ти плануєш, що ти будеш робити в Харкові тоді, тоді.
Так, так,
Я, наприклад, планую свої поїздки, я живу від однієї поїздки до іншої, і от я буду їхати в Харків, і я знаю, що мені треба зробити перше, друге, третє, четверте. А, і це, це не можна відтермінувати, життя відтермінувати не можна. Повністю з вами погоджуюся. Більше того, я як філологиня, як журналістка, як редакторка, я постійно люблю працювати зі словом. І от я в один момент якийсь намагалася такі конструкції створити, прикладки вони називаються «Твоє місто – це що?» І от я написала там «Місто-феномен», «Місто-фронт», «Місто-приклад», «Місто-фортеця», «Місто-світло».
так.
Це все можна продовжувати, я можу про це продовжувати говорити безкінечно. От тут я хотіла вас питати, як журналістка у психологині, чому для нас настільки важливі слова-символи? Чому ми постійно наше життя, особливо у такі гострі періоди, ми все одягаємо у символи?
Ви знаєте, ці символи дуже важливі і психологічно, тому що зараз, як ніколи, харків'яни і всі українці переживають таку велику гаму почуттів і емоцій. І це символи, які надають нам можливості швидко виразити те, що ми відчуваємо. От бачите, можна сказати так: мені важко, я боюся обстрілів, я дуже втомлений, я гніваюся на героїв, але вони не підступляться. А можна сказати, Харків – це місто-фронт. І всім буде зрозуміло. Якщо ми скажемо, Харків – це місто-фронт, то кожна людина зрозуміє те, що я казала попереду. А якщо ми кажемо, Харків – це місто-фортеця, то кожен чує так. Я знаю, що вони не підступляться, я волонтерю, я вірю в захист наших воїнів. І оці всі почуття, можна сказати, Харків – це місто-фортеця. Кожен розуміє і кожен уявляє, що хто хоче сказати, як виразити свої емоції. І оці символи, вони об'єднують людей, і українців, і харків'ян, і жителів інших міст. І ми вже тоді, знаєте як, ми приймаємо себе а, як частину загального соціально-емоційного досвіду. Тобто оці слова, вони, знаєте, як такий пароль, що надає можливості підтримати іншу людину, якесь порозуміння мати від якоїсь людини. І ці слова і символи роблять нас, мабуть, і сильнішими, і впевненими, і стійкими, і найголовніше те, що ми розуміємо, що відчуває кожен, коли промовляє такі символи. Це воно так.
Ви знаєте, пані Олено, я останній раз була кінець квітня, початок травня. І якраз мені потрапила стаття, не пам'ятаю, в якомусь засобі масової інформації, там про те, що, як це не дивно, але дуже багато людей не лише продають квартири в Харкові, про що всі починають говорити, начебто люди продають із різних причин квартири. Так було завжди. Харків – це таке місто, коли купа людей приїжджало, купа людей виїжджало. З'явилися можливості, з'явилася а, якась, якийсь варіант роботи, люди могли кинути своє життя, приїхати в Харків. Це Харків, це неймовірне місто. І зараз дуже багато людей так само купляють квартири в Харкові. Це не лише ті, хто вимушений був полишити свої домівки, і вони мають гроші, вони там купляють якесь житло. Дуже багато військових, які зараз обороняють Харківщину, боронять Харківщину, вони хочуть після нашої перемоги, після завершення війни жити в цьому місті.
Тому що особливий дух міста. Коли тут тобі руйнують типографію, а ти плануєш все одно з цією типографією працювати. Ти просто даси можливість відбудувати, загоїти рани, але треба далі йти працювати. Інакше, якщо ми почнемо постійно оплакувати своє життя, то не буде толку ні з міста, ні з нас. Навіщо тоді ми такі? І кому ми такі потрібні? От оце те, що ми зараз проговорювали, що ці символи важливі, ці символи відчуваємо не лише ми в Харкові. Ці символи відчувають інші люди. Вони відчувають оцю силу, яка є в харківцях. Ви погоджуєтеся зі мною? От взагалі, наскільки ви е, зустрічали людей, не харків'ян, не харків'янок, які якось висловлювалися, висловлювалися про Харків? Що вони кажуть про Харків?
Зустрічалась, тому що за межами Харкова живуть і мої однокласники багато дуже, і друзі мої. Вони неймовірно вірять в перемогу. Вони знають про нашу стійкість, вони дивуються цьому. І вони кажуть, що Харків є прикладом для інших міст. Як казала мені одна моя знайома, коли я там сиджу і в мене теж починає щось там гупати, я думаю, а як же там у Харкові Олена? Мабуть, їй поганіше. Тому я витримаю, ми витримаємо, і все буде добре. Але ж також і харків'яни. У чому наш феномен? Ми розуміємо, що за межами Харкова є зовсім інший світ. І в ньому може бути більше миру, в ньому може бути більше спокою, більше щастя. Але для нас уже Харків – це вже не тільки комфорт. Бачите, в чому справа? Він такий, як живий. Ми є частина Харкова, а Харків є частина нас. І ми живемо в ньому тут і зараз. Тому, коли нас починають жаліти, як ви казали на початку, нам вже не треба, щоб нас жаліли, бо ми вже навчилися бути джерелом стабільності один для одного. Ми навчилися підтримувати один одного. Ми навчилися бути сильнішими, вірити, йти вперед, підтримувати не тільки себе, а й інших. І тому, пані Вікторія, ті, хто живе в Харкові, ні на хвилинку не сумніваються у тому, що все буде добре. Дуже добре.
Ви знаєте, я, я натрапила на таку думку. Нещодавно я була, ну, просто така в мене була справа дуже коротка в Києві. Ми їздили з чоловіком машиною. І от ми приїхали в Київ, я кажу, слухай, ну як можна бути в Києві і не заїхати в Харків?
Оці відстані, великі відстані, іноді це, ну, наприклад, мені, щоб приїхати в Харків, це приблизно тисяча сто — тисяча двісті кілометрів. Ти взагалі навіть не відчуваєш от, оцієї важкості, коли їдеш додому. Набагато важче повертатися з Харкова. Іноді просто хочеться посеред дороги розвернутися і знову поїхати туди. Я не знаю, я, я вивчаю цей феномен в собі, я вивчаю ці свої емоції, я дозволяю собі емоціонувати, щось записувати і якось потім з цим працювати, з цією інформацією. Так само я читаю багатьох своїх колег, насамперед освітянок, журналістів, журналісток, які так само описують якісь свої емоції. От те, що ви кажете тут про оце колективне, колективний досвід. Він же колективний досвід, ми будемо говорити про колективний досвід і тих, хто залишається в Харкові, і тих, хто поза межами. Як сьогодні написала одна пані, що вона освітянка, я не буду називати її ім'я, я не питала в неї дозволу, вона в своїх соцмережах написала так, що от і дійшла до мене черга, мене не було в місті, але прилетіло в сусідній під'їзд мого дому. І от вона каже, а там же, я пам'ятаю, там сиділа така бабуся, яка постійно сиділа, вона там... От мені, мені настільки боляче, можливо, іноді, знаєте, коли ти хворієш, то іноді важче бути тим, хто спостерігає за хворим, ніж самому хворіти. От так само тим людям, які не є в Харкові, але які просто неймовірно вросли в це місто. І, як я вже сказала, що Харків – це складно сьогодні, це дуже складно. Ну, по-перше, це постійні вибухи, постійні ракетні обстріли, фаби, каби. А, немає інтернету. Я випускала книжки у видавництві «Ранок», я працюю у видавництві. І тиждень треба було зробити певну роботу. Я повністю перебудувала одразу все своє життя. Тобто день у мене там, я виділяла певний час для того, щоб поспати, потім треба обов'язково ж пройтися своїми місцями, а потім всю ніч я працювала, я готувала файли, я готувала підручники, щоб всі мали, щоб ніхто не замислився над тим, що ми тут в Харкові якось живемо, ну якось так, і нас можна, от як правильно, як ви кажете, пожаліти. Ну нічого, вони не встигли, ну нічого, вони ж в Харкові. Ні, ми взагалі не допускаємо цього. Ми в Харкові, тут складно, але все буде вчасно, все буде добре зроблено, ми подумаємо, як це зробити, ми організовані. І сьогодні починають говорити про унікальність харків'ян і харків'янок, харківців. В чому ж унікальність? Я більше того, я ще додам трошечки. У Львові я почула таку фразу: якщо це людина з Харкова, ми одразу беремо на роботу, тому що таких організованих людей немає в Україні більше ніде. Так в чому ж унікальність харківців?
Ну, унікальність наша, мабуть, у тому, що ми бачимо майбутнє, незважаючи ні на що. Ми єднаємось, незважаючи ні на що. Ми плануємо, незважаючи ні на що. І ми віримо в перемогу також. І унікальність харків'ян у цьому. Вони навчилися завжди, де б вони тепер не були, мабуть, бути взірцем, не побоюся цього слова, у гарному смислі для інших людей, взірцем стійкості, взірцем людяності, взірцем гарного друга, підтримки емоційної, психологічної. І, мабуть, найголовніше – це тому, які ідеї несуть наші харків'яни. Вони, як ніхто, вірять в нашу країну. Вони, як ніхто, люблять своє місто і свою країну. І, мабуть, у цьому і є наш феномен.
Пані Олено, я розумію, що дуже складно і вам е, говорити зараз, і мені дуже складно говорити. От що би ви як психологиня порадили буквально хоча б кілька речень е, тим людям, які зараз приймають рішення залишатися чи їхати? Що би ви сказали?
Ви знаєте, це кожен вирішує для себе. Єдине, що я хочу сказати, яке б рішення людина не прийняла, у неї не повинно бути почуття провини. Тому що на, буває так, що десь пройшли, проходить якийсь час, і людина каже, от якби тоді, так я б ото або ото. Люди повинні знати, що на той момент, коли вони приймають рішення, для їх свідомості це є найкраще і емоції, це є найкращий результат, який вони обирають. Тобто, хай люди сядуть, сідають, подумають, поміркують, все зважать і приймуть для себе рішення остаточно. І тоді найголовніше, не сумніваючись, двигатися у тому напрямі, який людина обрала, не повертаючись, чи вони тут, чи вони там, але вони повинні знати, чого вони хочуть і куди вони будуть йти. І знати, що це правильне рішення, і думати, як далі вони будуть жити, вже виконуючи це рішення. Оце найголовніше. Ніяких отаких хилитань, там, відходження і так далі. Я вирішив, я все зважив і я йду вперед. Оце найголовніше. А чи тут людина буде йти вперед, і тут можна ж також, чи вона буде вивозити дітей і родину, і там йти вперед, це вже її рішення. Оце найголовніше. Не сумнівайтеся в своєму рішенні.
Я вам дуже вдячна.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Я розумію, що е, це непроста розмова, і ви бачите навколо дуже багато людей, які різні, з різними рішеннями, зі своїми сумнівами, зі своїми якимись думками щодо майбутнього, щодо минулого, будемо казати чесно. Колись ми всі розберемося в собі, так чи інакше, в більшій чи меншій мірі. Давайте побажаємо всім нам сили і віднайти себе. Такого і таку себе, з ким жити комфортно, на кого можна понадіятися. Дуже дякую вам.
І я не сумніваюсь, що так і буде. І я це знаю. Хай воно так.
Тримайся, Харків. Тримайся. Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Харків стоїть, Харків тримається. Ці слова із вуст нашого мера ми чули тисячі разів. З них ми починаємо день. В них ми віримо більше, ніж в усі віри світу. Харків стоїть, Харків тримається. І не ведіться на різноманітні ворожі вкиди. Послухайте тих, хто є частиною Харкова, хто знає, що таке тримати своє місто в долонях. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.